І всім привіт, звати DAL28K. І сьогодні зі мною Лір 25К, щось з цим. Так, заходимо. Ой. Так, почекай, Лір, я тобі передзвоню. Так, ми зараз перезвонимо Ліру. То що щось звук такий собі. Так, Лір, я що. Так. Ранний доступ, игра не закончена, може бути изменена. Це ігра ще й не дороблена. Цій ігрі 4 роки, вона не дороблена. Лір, цій ігрі 4 роки, і вона не дороблена. Так, следующая часть, детский сад. Следующая, яка це третя часть там, чи четверта. Короче, ми, скоріш всього, знімемо дві частини, того що тут писали, що ігра може бути недороблена. Так що ранній доступ, ігра не закончена. Да, але жалко, що немає української мови, так що. Звук прикольний і циферків багато.
Буде безопасний режим?
Він завжди безопасний. Так, оце.
Showtime already.
Читайте, що тут говориться.
I am showtime already. I am experiencing a malfunction.
Will you shut up?
The recharge cycle is not complete.
Shh. I did. You shut up? Down here.
Who said that? Down where?
I did. Down here.
I still do not see you. Down where?
Okay, listen. You were sleeping, so I opened.
I still do not see you.
Okay, listen. You were sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside.
Stomach hatch. My stomach hatch? That place is reserved for oversized birthday cakes and piñatas. It is not a safe play area. There you are. Scanning complete. How odd. Your guest profile is unknown to me. Who are you?
I'm Gregory.
Gregory.
Я граю.
I will notify the main office.
Хм, ошибка соединения. Я не могу подключиться на сети.
Connection error. I cannot connect to the main network.
It's her. She cut you off. She's not going to let you call for help until she finds me.
Who is looking for you? Your mother?
Shh! I hear footsteps.
Так, це хто? Дивимося в вікно.
That is the security She can help.
Чого їх там двоє?
No, I don't trust her.
Я їй не довіряю.
I don't know who she is, but she's trying to get me.
Я не знаю, вона питається поймати мене. Раз
Isn't there some other way for you to communicate with me besides talking so loudly?
Take this. It is a novelty Freddy Fazwatch.
Фредді Watch. Фредді, коротше, це називається Фредді часы. Я їх так. Візьміть часы, да. Але я їх буду називати не Фредді часы, а Фредді час.
What was that?
I'm sending you an encoded message.
Hello, Gregory. It is me, Freddy. I will escort you to the main entrance. However, I am unable to leave this room. You should have no problem. There is a button on the wall that will open the door to the back room. I will make it accessible to you now.
Так, а чому ми її не можемо відкрити?
Візьми часи.
Що таке, Лір? Ми не можемо двері відкрити, в тому і смисл. Во двері. А, ну не нажати треба, я забув.
There is an open air vent inside the main
Так, сохранение своє місто. Давай сохранимо.
system and release me from the outside.
Сохранялка. В принципі, я спочатку не хочу проходити, так що пошли. Присідаємо. А то ми знімали тільки що вже. І я тут случайно став Фредді. Як то ми залізли в нього, двоє були Фредді і застряли у тут во.
Да. Тут дав застряг, ми не знали, що робити.
Дивимося.
Your hair is beautiful. Your tail is beautiful. Everyone was watching.
Волосы прекрасні.
Everyone loves you.
Прекрасні. Всі наблюдали за тобою,
Everyone wants to be you. You are the best.
Ти
Thank you. I am the best. I am the best.
Вона щось там. Ну, понятно.
Fans are watching
Твої фанати наблюдають за тобою прямо сейчас. Я знаю.
I know.
Ну, короче, як то? Вона щось сильно мнення у собі, вона як то.
Я думав, що ми тут будемо йти всю катку, підписники, а оказалось, що ми тут довго не будемо йти. Ще трохи.
Да, ще трошки нам осталось. Якщо ми устанавливались, да, це було довго. Ну, в принципі, якщо не. О, ми вже почти дійшли. Стоп, Лір, мені кажеться, ми до сюди довше йшли тоді.
А, може, спідраном просто.
А, то, що ми тоді устанавливались на кожному углу, то що нам було страшно. Тако, типу, устанавливалися і йшли далі. Да. Я, кстати, подумав, що це курсор посередині у цього. Але у нас його тут нема. Так, ми вже почти дійшли. Да. І во кінець. Ой. Во кінець. Чи це ще не кінець? Це що таке? Це якась комната. Так. Ой, ля-ля, ой-ой-ой, Лер. Да. Ми вже знаємо, що тут треба робити, так що сразу йдемо до. Сюди пішли.
Ні, це не ця. Да. Так, тут дуже багато тексту, я просто це не вспію прочитати, поки воно переведеться. Не, воно навіть не перевелось. Так, тут якісь статуї Роблокса. Ой. Кстати, мені интересно, а де ми попадемо вообще за пределы цього? Лір. Так, Лір піде у цю штуку активувати, я піду другу штуку активувати.
Я піду Фредді Фазбера.
Да, активирую Фредді Фазбера.
The stupid door
Так, Фредді Фазбер. А мені треба якийсь фотопас.
Я знаю. Я ще його зараз якраз получу. Я сказав, що ти з ним поговорив. А я піду за цією штукою. Ту-ду, фотопас мені получила.
Now,
Хорошо, ребята, то, пожалуйста, приходьте і отпустити, випустити його треба, коротше. Кстати, я пам'ятаю, як я перший раз дивився Фредді, то я думав, що він нас предасть і буде злим, і буде за нами бігати. Но це оказалось неправда.
Way to go, superstar!
Ого, та чого я лякаюсь другий раз?
I knew you could do it. I know how to get you out of here. Climb back into my chest cavity. There is still time, but we must hurry.
Добре.
If I am spotted, I will certainly be taken back to my room. I will escort you to the main exit through the utility tunnels.
Комунальні тунелі.
It is the safest path.
Okay, but you better be careful moving around. I don't want to be crushed and twisted into a meat pretzel.
Да, ми тепер Фредді двоє з Ліром. Лір. Кстати, давайте подивимося це, бо я не пам'ятаю, де ця комната вообще була, я її не знаю, де вона. Так, нам показує, що нам сюди йти, бо тут показується ця штука. В принципі, це може бути ця двері. А, що неправда, то що вона як. Це правда? Лір, ми з першого разу знайшли. СТБ. Це якийсь. А ну-ка, тут високо. Ого, да, високо. Ну, ми можемо лазити по цим штукам. А ну-ка, по ці можемо залізти? Так, тут нічого немає.
Hello, little boy. If you're down here, say something. She's down here. We have to go back.
Ми двоє ж.
Do not worry, Gregory. Even if we are spotted, you are safe with me. She would never suspect we are traveling together. However, we should still do our best to avoid her. If I am sent back to my room, we will never get to the lobby before midnight.
Мені кажеться, вона нас замітить десь тут.
I feel you are broken.
Don't worry about it. I'm fine.
No, I feel that something is wrong. I am taking you to the first aid station.
Так.
There's no time. I'm fine.
У мене немає времени, я в порядку. Він нас кудись несе. Ми вже не можемо ним управляти.
Що тепер ми не Фредді? Та ну.
Freddy, you're supposed to be on lockdown.
Сховайся.
Officer Vanessa, I do not know how I got here.
Well, you totally blew it tonight, you know. Your system crashed and you ruined the show. Now, Parts and Services have you on reduced power. They said it's a safety precaution. Just one more thing to deal with.
I apologize.
Okay. Look, we're like 15 minutes from closing and some kid is sneaking around backstage. If you see anything, notify me immediately.
Я уже предупредила других.
I already alerted the others.
Теперь вернитесь в свою комнату.
Now, go back to your room. I told you she was after me.
I said nothing. I will keep you safe. Let us go.
Так, куди нам йти? Назад, що ли? Десь сюди ми не можемо піти.
А тут, а ну-ка. Сюди.
А, понятно. Назад вертатися.
Та ні, ми в якомусь новому.
Все.
Where are we?
We are now under the Pizzaplex.
А, це це є ті комунальні тунелі.
These utility tunnels connect all the attractions.
We can go anywhere in the building?
Це комунальні тунелі.
Correct. Fazerblast, Monty Golf, Roxy Raceway. They are all accessible to staff with high enough clearance, of course.
Є каруселі, є Рокселі.
Guests are never allowed down here, but yours is a special situation.
Ми що, вертаємося назад? Ну не похоже, ми пішли другим путем.
Ми йдемо тут за саме там, де ми були вже.
А ну, може, це не те місце. Це не те місце, бач.
А,
I am terribly sorry.
Добре, добре.
The recharge cycle had not yet completed when I found you.
Ви должны буду ждать.
You must continue without me.
Я буду
I will guide you on your Fazwatch in case you get into any trouble.
У вас тут проблеми. Що робити?
I don't know if I can do this alone.
Ми не знаємо, чи ми зможемо це зробити одні.
Де Фредді? Ой, вот, сюда нам надо. Ну що, сохранялка є, ми. Ку-ку.
Це вже якесь нове місце.
Стоп, і зараз там Чіка в банки впадуть, і Чіка появиться.
It's Chica.
Це Чіка.
Maybe I could distract her with something.
Біжим.
Так, подожди мене трохи. Так.
Біжим. Ми вернулись назад. Ми кажеться, чи нам не сюди? Ми заблудимося так скоро. А все правильно, нам сюди. Ми просто могли путь скоротити. Сохраняємо. Якесь знайоме місце. Лєр. Зараз. Монті! Біжим!
Мене десь поймали.
Спринт тебе є! Що?
Я
Що ти кажеш, Лір?
У мене є спринт, да, є.
Ти біжи до мене.
Все, я йду туди, там, де ти казав.
Біжи, біжим. Я не можу. Там Чіка. Открывай двері, біжи, Лір, быстріш. Короче, ми дошли до штуки.
The power's only at 15% and they're pounding on the door. How am I gonna get out of here?
Do not panic. You should see an interface on the security desk.
Народ Пока
Hold on while I make it accessible to you.
Доступно для вас. Там тепер ви можете безопасности.
There. You can now activate security protocols.
Дивимося. О, сохранялка.
У мене осталось 5 хвилин.
Ми не вспіємо пройти, в тому і смисл.
Що? Я тебе не чую.
Так. З цієї штуки нікого немає. Так. Покажу, з цієї сторони нікого нема. Ти стої там, Лєр, не йди за мною, стань тут ви дивись, хто тут. Тут як тут за камера можна? А, камера. Чіка, так, дивимося на камеру, я дивлюсь. Чіка йде з тої сторони, короче. Короче, відкрити зараз дві сторони. Як відкрито? А як міняти, інтересно? Я щось не дуже поняв. Хтось іде в тебе?
Ні.
Так дивись.
Можна.
Добре. Чіка зараз з цієї сторони має піти. Ні, вона йде в другу.
Мої?
Ні, в другу йде, там, де закрито.
А.
Фух. Кстати, підписники, Лір, скоріш всього, скоро піде. Так що, я думаю, тут.
Підбуду, в принципі, ну, в мене вже плюс розряджається в мене там.
Підписники, так що дивіться, ми дознімаємо, скоріш всього, перший я оцю дознімаю першу, а в другій часті вже буде зніматись опять Лєр, там, де ми підемо в садик.
Угу. Ну, в принципі, підписники, давайте тоді пока.
Лєр, допомагай, я ж зараз програю.
Ну, почему?
Чиєї сторони?
А, вона, я тільки що заглянув, вона йшла з другої сторони. Мені страшно щось трохи дав.
Вона на ту сторону, яка закрита, пішла. Але як нам закрити у другу двері? Лера, а ну-ка зайди на секунду. Нажимаємо на кнопочку. Ні, вертайся назад. А як? Я щось не поняв, як чи якусь двері закрити?
А що буде, якщо вона в нашу сторону в цю піде? Акуратно, дивись так, щоб вона тебе прям повністю не побачила, а то вона на нас побіжить, а я двері не вмію відкривати.
Я отак боди стану, щоб якщо що бачити, мені так ідеально.
Але підписники, але я щось не розумію, як закрити цю штуку. Кстати, підписники, я думаю, вам дуже скучно дивитися оцей прогрес, там, де ми просто нічого не розуміємо. А я не розумію, кстати, як цю штуку пройти, то і що? А, я поняв, нам треба пробігти, походу, як її не буде. Її нема. Тихо. Біжим.
Фу, куди ми прийшли?
Ми ви зайшли всередину.
No, no! Wait, I'm still here! Now what am I supposed to do?
Ну і що я тепер маю доробити? Він сказав.
Ми телепортуємося кудись. Ми пройшли?
Ми пройшли першу часть, а в другу часть ми можемо і так піти. Так що, в принципі, давайте ми, може, на цьому закінчимо. 20 минут ми проходили цю штуку. Ой.
Ну, це не, в принципі, не багато. Ну ладно.
Ми можемо грати, ми можемо во і грати, але ми заспавнимося, якщо ми будемо проходити другу частину, то ми вже тут во заспавнимося. Далі,
Угу.
якщо навіть не заспавнимося, в принципі, ми вже тут все вивчили, як що робити, що треба робити, так що ми, в принципі, быстренько все зробимо. Навіть якщо все, слідуча часть вийде. Сьогодні середа, слідуча часть вийде в суботу. Так що і ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім